За новим стилем двадцять п'ятого березня Православна церква відзначає одне із великих свят – Благовіщення. Прийшла до собору на Кам'янецькій цього дня і Валентина Іванівна. Жінка понад усе вболіває за українських воїнів та молиться за мир.
Попросила благословіння, щоб вони молилися за перемогу. Що ще може бути жадання, щоб не везли наших хлопців в Ракову майже кожен день і не відспівували їх в цьому в храмі. Мирним жителям, щоб їх не бомбили. Більше, що ще можна побажати, щоб кінчилася війна.
Саме в цей день Діва Марія дізналась благу вість від Архангела Гавриїла про швидке народження майбутнього Спасителя.
Архангел Гавриїл з'явився перед Богородицею і провістив їй, що вона прийме і народить сина. От саме з цього, з цього, з цієї розмови починається богоспасительна місія Господа Ісуса Христа, який спас нас від гріха і вивів з оков закону і дарував нам спасіння.
Звісно ж, перш за все ми молимось за здоров'я наших воїнів та повернення усіх українців з полону.
Православна Церква України у кожному своєму богослужінні згадує всіх військових, які боронять нашу державу. Ми молимося насамперед, щоб в нашій Україні настав мир, перемога, саме справедливий мир на умовах, які будуть корисні для нас, і щоб всі наші військові, які в полоні, які безвісті зниклі, повернулися додому живими і неушкодженими.
У Богородиці цього дня просять миру, благополуччя і захисту від хвороб, прощення гріхів і дякують за отримані блага. Вважається, що Божа Матір допомагає всім, хто звертається до неї з молитвою.